шостого жовтня у Сумах попрощалися з артилеристом Анатолієм Усатих. Відспівали захисника у Свято-Миколаївському храмі.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Провести Анатолія в останню путь прийшли рідні, друзі, однокласники. Як розповіли близькі Анатолія, він був корінним сумчанином, став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Помер від серцевого нападу під час виконання службових обов'язків, мав звання лейтенанта.
Бабушка думала, що до генерала дослужить. Серце не остановилось, не видержало серце.
Серце не видержало.
Років десять він прослужив і десь, ну, щось з серцем трапилось на чергуванні.
Багато хвилювань, коли захищав свою країну, сім'я його була в окупації. От, тому, як кажуть, війна така справа, що вона може наздогнати навіть без поранення, а через якісь хвилювання. Він працював і в поліції, два рази був в АТО, він знову підписав контракт ще до вторгнення і з самого початку захищав свою країну. Захищав Київську область, Чернігівську область, Харків, побував багато де. От. Тобто, нагород у нього багато. Добрий батько був, добрий друг. Дитина народилась друга літом, перша дитина в перший клас пішла восени.
Характер у нього дуже добрий був. Дуже.
Він добрий, відзивчивий, він завжди такий, завжди як до нього.
Добре, да.
Ну, ми спілкувались просто, бачились частенько, у нас діти в одній школі. В цьому році в нього дитина пішла у перший клас. Я його ось два, ну, десь два-три тижні назад я його бачила.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твоєго.
У вересні Анатолію виповнилося тридцять чотири роки. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.